Ми знаходимося на неймовірній локації, так? Не дарма про це кажуть як про е, серце української повстанської армії.
Ми, власне, перебуваємо в самому серці Української повстанської армії або, скажімо, в центрі підтримки Української повстанської армії. Звичайне село Вовчак колись е, насичувалось людьми, життям, українськими традиціями, українською кухнею, власне. Тому запрошуємо вас до хати садиби. В вашому розпорядженні наша кухня, наша піч.
Що ж, Олексію, починаємо, як то кажуть, за ножі і за справу.
Оце дуже правильно, тому що ми перебуваємо в історичному місці і будемо готувати історичну страву.
І ми розпочинаємо з бурячка, ми запікаємо його при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Але так як у нас сьогодні автентична страва, то ми печемо бурячок в печі. Тож, Олексію, ходімо діставати. Нарізаємо буряк прямокутними кубиками.
Поки Рая займається буряком, я перейду до курки. Якби таку кількість м'яса мали наші повстанці, вони б перемогли би усіх ворогів.
Ми беремо цибульку, нарізаємо її для подальшого тушкування в печі.
Оскільки ми готуємо в печі, тому ми одразу цибулю і олію насипаємо в сковорідку і переміщаємо в піч.
Коли цибулька стала прозорою, додаємо курку. Давай, Олексій. Додаємо спеції.
На печі воно зовсім по-іншому навіть виглядає, ця курка, вона не так обсмажується.
Судячи з аромату, пора додавати буряк. Так. Цікавий дуже досвід, правда, готувати в печі.
Я взагалі, якщо чесно, з буряком дуже мало страв готував, але от цей досвід плюс піч, ну це щось, напевно, дуже цікаве має вийти в нас. Тушкуємо разом буряк і курку, і після того додаємо муку і квас. Текстура, такий колір дуже симпатичний, правда?
І коли додані всі інгредієнти, лишаємо в печі тушкуватися двадцять хвилин.
Отож, шпундра готова і вже час діставати її з печі. Що ж, Олексію, куштуємо?
Дуже ситно, смачно. Ви знаєте, не дарма ця страва дуже до вподоби була нашим предкам.
Так, Олексію, цілком погоджуюсь. Тож шануйте, зберігайте українські традиції та українську кухню і готуйте разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка.
Підписуйтесь і чекаємо на ваші відгуки. Залишайтеся з нами.
Дуже смачно. Тільки сковорідку, сковорідку, забери, забери, забери сковорідку.
Що, Андрійку, подобається?
Я не знаю, мені щось там гостроти.
Гостроти перцю вистачає.
Тут з гостротою ти постарався хтось.
Ну.
Нічого не треба?
М-м-м.
Я хожу шукаю.
М-м-м.
Я ж аж
Ну. Я кажу, ложкою смачніше.
Я би не сказав, що перець.
Дуже смачно.
Ну.
Мені сподобалось.
Ну.